Е, всім привіт! Зараз буде відео е, про те, що я говорив, про, ну, про чи купляти Б П, е, бойову перепустку цього сезону. Власне, я не буду говорити за наступний сезон. Я за наступний сезон буду розказувати потім наприкінці відео, тому можете мені розказувати. Ну, можете <laughs> додивитися відео. Боже, що розказувати? Йоп. Е, власне, не знаю, е, е, ну, всі, я думаю, знають, що, що не знаю, знаю. Ну, всі знають те, що, власне, е, як би то вам сказати, що підписка отряду Fortnite е, йдеться тридцять днів, один місяць. І можу сказати так, що це доволі нормально. Е, власне, чи купляти підписку отряду Fortnite я не дуже знаю, але потім розкажу. Е, і головне питання, чи все-таки Б П купляти цього сезону. Якщо у вас менше ста уровнів, то, ну, менше п'ятдесяти, це, ну, то лучше не купляйте. Якщо менше ста, ну, як ви хочете, як ви хочете, бо там, в принципі, прикольне, прикольне Б П, то можете купляти, можете ні. А от якщо у вас е, сто плюс, ну, типу там сто п'ятдесят, там сто шістдесят, то можете сміло просто купляти. Я думаю, що ви на мапах всяких, як, які я не буду, напевно, викладати, <laughs> то ви можете все-таки подивитись. Е, так, і про Отряд Fortnite. Все-таки буде коротке відео, як я і думав. Е, про Отряд Fortnite. Е, можу сказати, що я не, я не знаю. Там ви, я знаю, як дивитись, що скільки, де, коли закінчиться сезон. Я знаю, як це дивитись, але, власне, я не розумію, якого іменно числа. Е, тому я думаю, що, в принципі, ви можете купляти отряд Fortnite, якщо цей сезон закінчиться е, цього місяця. Бо я не дуже таки знаю. <laughs> Можете самі провірити. Я не знаю, там телеграм-канали, все таке. То якщо саме відео, ну, не від, боже, якщо саме підписка отряду Fortnite і Б П не, ну, як сезон не буде який. Як, якщо Б П буде закінчуватися в цьому місці, можете, в принципі, купляти, ви получите, якщо у вас немає всіх Б П, то ви можете получити, получити п'ять Б П. Лего, е, боже, O G, Е, там ще що є. Ще якесь Б П. Я вже забув, я вже просто всі Б П не дуже знаю. Старенький вже я. Вже забув, я old просто. Ну і це от Б П. Ну, десь приблизно п'ять Б П ви можете отримати. Тому що ми ще знаємо, що е, вийде наступний сезон, і ви зможете так само купити. Е, ну, так само у вас буде прекрасна Б П. Прекрасний Б П. І власне, якщо чесно, дуже буде реально прикольно, якщо ви купите все-таки е, підписку Отряду Fortnite, тому що, ну от, наприклад, ви купите, там, не знаю, ну, тридцять перший, ну, чим, тридцять, ну, зараз, цього місяця, приблизно скажемо, то це дуже добре. Типу, ви получаєте реально всі, ну, всі Б П. Але от що можу сказати, як ми всі знаємо, що Б П колись все-таки закінчиться. Тобто, наприклад, якщо ви купили там на місяць, то ви все одно маєте доплатити ще триста гривень, щоб, ну, ну триста гривень у мене, щоб купити, власне, <clears throat> ту саму Б П навсігда. Ну, майже навсігда. Як ми знаємо, скільки. Е, тобто приблизно ви маєте витратити шістсот гривень. А це доволі багатенько, бо шістсот гривень це майже вісімсот гривень, а вісімсот гривень це майже сто тисяч гривень. Тому не знаю, не знаю, не знаю, чи купляти, чи ні. Але, власне, лучше вже, не знаю, лучше вже не донати, по-моєму, там, ну, смисла нема. Але я, напевно, <laughs> ще сьогодні нове відео зроблю. Вау, три відео підряд. Три відео в один день я таке колись робив ще. Напевно, все, пока.